Єсть. Тільки не зійди, друг. Єсть. Ху-ху-ху. Да. Да. Оце жиряка. Оце воно. Да. Доброго ранку всім. Лід розстав, як бачите, приїхали ми сьогодні відкривати фідерний сезон. Ми з Борькою сьогодні вдвох приїхали в моє з найулюбленіших місць. Я тут завжди відкриваюся. Не знаю, що в нас з цього буде, людей зовсім немає. Та й рибка, думаю, ще в нас клювати не буде, але все може бути. Коротше, розпаковуємо наші снасті. У мене, друзі, дуже багато обновок по фідеру появилося. Ну, зараз розпакуємося. Потім вам усе буду показувати, розказувати. Так що будемо надіятися, що рибка в нас буде. Поїхали! Сьогодні ще як на зло і дощик, але дощик у нас передає тільки до обіду. Так що ми зараз поки розкинемося, поки все, я думаю, він у нас перестане. Нова сумочка в мене, бачите, друзі, від профмонтажу. Профмонтаж випустив серію своїх сумок, які хочеш, під усі умови ловлі. Я собі взяв ось таку велику, вона в мене буде для фідерної і для коропової риболовлі. Ну, зараз ми розкладемося, потім я вам трішки по цих сумочках пробіжуся і розкажу. Так, зараз де наші котушечки? Ага, єсть. Рибачу я сьогодні на два фідерки. Це мої найулюбленіші фідерки від флагмана. Сквадрончик фідер Flow до 140 грамів. І котушечка теж у мене Сквадрон Flow 5000. А другий у мене Force Rank. Цей у мене до 130 грамів. І котушечка теж флагман Force Rank. Теж 5000. Шнурочка у мене тут стоять 0,14. Ось такі дві палички. Зараз заряджаємо наші оснасточки, замішуємо прикормку і Будемо пробувати щось спіймати. Оснасток, як бачите, я набрав собі на весь сезон, щоб мені хватило. В даному випадку буду я сьогодні заряджати ось такі оснастки від Профмонтаж. Патерностер, готова снасть, не потрібно нічого в'язати, надів, причепив кормушечку і погнав рибачити. Універсальна готова снасть, я вже другий сезон їх використовую, ці оснастки. Дуже мені подобається, що все швидко робиться. Надів і поїхав. Течія в нас велика, так що будемо ставити якісь кормушки. Нам треба, напевно, грам 100, якщо і не більше ставить. А, є ось у мене 120-ки, бачите? Із ґрунтозацепами це спеціально профмонтаж зробив для того, щоб кормушки у нас стояли на течії. По прикормки сьогодні буду я змішувати дві серії. Взяв я прикормку один теркріля, лящ, холодна вода. Висипав півпачки ляща сюди. І півпачки додамо холодна вода, плотву. Дві прикормки змішаємо, у нас в прилові може бути і лящ. Будемо надіятися, що в нас щось буде в прилові. Ну зараз ми покормимо, я думаю, може ж якусь рибку соберемо на наш корм. Так, і все це діло засипаємо крильовою мукою. По наживки в нас опариш, щось він у нас не шевелиться. І пінка. Теж щось вона у нас примерзла. Ми зараз висипемо, напевно, потрошку в нашу мотильницю двойну ось цю, бачите? Вона у нас тут, він у нас тут зігріється, я думаю, наш опариш. Коротше, ми зараз на один гачок поставимо Єву разом із пінкою, щоб у нас припіднімало гачок над дном. А один гачок у нас буде просто з опаришем. Зараз, може, ще й рано для Єви, але все-таки попробуємо. Я завжди її ставлю на гачок, вона і результат свій дає, і піднімає нашу приманку над дном. Спінінги закинули, тепер можна і чайку бахнути. Опять дощик пустився, то є, то немає. Не хочу поки ні крісло ставити, нічого. Думаю, вже як у нас погодка підладиться, у нас з обіду должна вона наладитися. Тоді вже поставимо і стульчик.
Невже? Невже? Ага, дивіться. Дивіться. Невже перша покльовочка? Та ти шо? Друзі, щось велике. Просто щось велике. Лящ. І підсака не розложена. Йо-майо, друзі. А що ж робить нам? А що ж нам робить? Та ти шо? А як же нам його достати? І Бориска десь пішов там лазе попід річкою. Ага, зараз будемо пробувати якось його брати. Зараз будемо пробувати якось його брати. А, поводок тоненький, я не знаю, друзі. Як нам його витягнути? А ну зараз отак попробуємо. Да! Єсть! Та ти шо? Йо-майо. І там зацепилися, короче. Фух, перва рибюха. Перва рибюха. Ось він, друзі. Перший. <laughs> Перший лящ в цьому сезоні. Йо-майо, як я ждав цю покльовку, аби ви тільки знали. Зараз я вам ось скажу, що в нас по часу. Де мій телефон? Ну, коротше, закинулись ми у 8 годин, а зараз уже, напевно, 12, якщо я не помиляюся. І дождались все-таки перву рибюшку. 12:23, друзі. Хух, друзі, це капець. Короче, не була в мене включена камера, я того витяг. І подивіться, цей у мене ще на березі лежить. Я тільки дивлюся, а у мене, короче, такий загиб цього спінінга. Я думав, якийсь дрючок, короче, плів і зацепив. Витягую, а тут ви подивіться, який лящура. Я, короче, туди спустився, я його єлі витяг. Треба йти по підсоку. Я так і не поняв, чи це косяк якийсь підійшов. Буквально цього витяг. Пройшла хвилина, почав, там він запутався, почав з тим розбиратися, і зразу у нас ось на цей була покльовочка така. Та ти що, друзі, це, короче, щось нереальне. Дивіться, як гачок упився. Не можу витягнути.
Да. Так подивіться, який цей лящ, друзі. Цей просто красень. Дивіться, який. Ну просто жиряка, просто жиряка. Зараз встановлюємо збоку другу камеру. Побистреньком перенаживляємося. Може, це в нас кльов пішов, чи косяк підійшов. Короче, я так і не поняв. Я цього первого сюди в відеречку вкинув, де руки миємо. Давайте цього сюди вкинемо. А ну, може ж у нас ще щось буде. Будемо надіятися. Ну цей крупніший явно за кілушний повинен бути. Щось мені так кажеться. А ну, скільки його тут вага? Кіло 270. А меншого, я думаю, грам 800. Напевно. А ну. А, тут збито у нас. Ще раз, ще раз. 800 грамів. Ну, жирно, друзі, жирно. Я навіть не чекав. Не знаю, зараз, напевно, чи садочок установимо, чи може хай вони у нас тут у відеречку й сидять. Зараз побачимо. Підсачку розкладемо. Обов'язково положимо. Може ж у нас ще щось буде, бо тут, як бачите, берег високий, і ще там воно позаростало все, поводком цепляється, ну зовсім ніяк велику рибу брати. Так що підсачку положимо, хай лежить у нас тут. Тепер за первих збитих можна, як то кажуть, і чайку бахнуть. І цей у мене крайній стояв, я його сюди закинув, прямо під берег, під бровку положив. А цей далі стояв. І бачите, якось воно... Ну мені більш за всього кажеться, що цей йшов косяк, і він проклюнувся. Через те, що я ж 4 години простояло, 0, а тут різко на 2 зразу. Ну нічого, будемо надіятися, що у нас ще такий косячок підійде і ще в нас щось клюне. Щось провисло все. Чи що воно? Під самим берегом, друзі. Опять. Опять підлящ, дивіться який. Ого! Тихо, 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 друг. Тихо, тихо, тихо.
Що робить? Я пішов, хотів рожки вирізати, підставити під спінінг. І клюнув у нас лящик ще один. Дивіться, який хороший. Іди сюди. Іди сюди, друг. Іди сюди. Іди сюди. Єсть! Да! Все, друзі. <laughs> У мене вже рибалка состоялася на сьогодні. Да. Оце жеряка. Оце воно. Дивіться, який красень. Ще один узяв. Фух. Дивіться, який красавчик у нас клюнув, да? Оце жеряка, друзі. Я, чесно, вже не надіявся ні на кльов, ні на що. Так не хоче більш ніяка рибка брати. Думав, може буде брати густерка, плітка, ноль. Третій підлящ, дивіться, який. Гарний, смачний. Ну, у нас вже рибалка, якщо чесно, состоялася. Більше й не треба. Для відкриття це просто шикарна риболовля. Ну ще посидимо, ще в нас не вечір. Може, ще в нас щось відізветься. Жеряка. Третій єсть. Оце вам уже, друзі, три. І оце б якби ще одного, якраз би в нас була б норма вилову. 3 кіла і трофей. Жеряка. Заразом я ж хотів вам трішки по новинкам розказати. По сумочкам, друзі. Дивіться, який профмонтаж поробив гарні сумочки по доступній ціні. Взяв я собі ось таку велику сумку для фідерної ловлі. Вона мені чим сподобалася, що у неї просто всі снасті зложив, що у вас є. На плече накинув, чохол узяв і пішов. Усе в нас під рукою. Не потрібно, щоб у нас все по всій машині валялося. І ще ось узяв ось таку сумочку, як ви бачили зранку, я показував. Під котушечки ось узяв, під фідерні на 4 котушки. І ось така сумочка в мене. Я її оснастив під фідерну ловлю. Тут ось такі два відділення, бачите, з замочками. Тут у мене леска на поводки, ще сюди щось ложить. Сюди ось я гачки повставляв. Бачите, тут ось теж такі відділення. Не знаю, для чого вони предназначені, але я сюди гачки повставляв. Тут у мене ось оснастки всі для фідерної ловлі. Бачите, ось така гарна сумочка. Для фідера якраз те, що треба. І маленьку ось таку ще собі сумочку взяв. І цю я собі взяв під фідерні кормушечки. Бачите, теж зложив усе акуратно. Все в нас в одній сумочці, ніде нічого не валяється. От чим воно мені все це і сподобалось. Так що, друзі, всі ссилочки ви знайдете в описі під відео на ці сумки. Бориска, ти їсти будеш?
Ти будеш балакати?
Диви ось, оп. Може піджарить чи ні?
Хоч достать лист.
Та чоб я вже ту плиту доставав, не хочу. Бери ось трошки сала, перекусимо, та ще часок, та й будемо собиратися, наверное, да? Трошки рибки піймали. Погано ж ти нічого не поймав, ну то нічого. Я тобі два лящі дам. Пожариш. Щось не пойму, провисло тут щось у мене. Та ні, що ж же таке дьорга, я ж кажу, дивлюсь, провисло. Угу, дивіться. Що ж же таке? Що ж же таке дьоргає? Да, єсть. Під берегом опять. Опять під берегом. Борь, диви який. Чув? Ого, він там щось насобірав, якихось бур'янів насобірав. Диви, що там робиться. Диви, що робить. Єсть. Тільки не зійди, друг. Єсть. Ху-ху-ху. Да. Да. Оце жиряка. Оце воно. Да. Єсть, друзі, ще одного обговорили. Оце, звісно, круть. Я просто кайфую. Четвертий лящ. Оце вже в нас рибалочка состоялась. Так діло в тому, що, понімаєте, хоч би хоч якийсь дріб'язок брав, там, чи густерка, чи пліточка. А то ноль. Ноль. Тільки лящ. І то, ну, в принципі, це хороша риба, це дуже хороша риба. Просто мені самому аж цікаво, чому не бере дрібна риба, така як густіра і плітка. Я не знаю. І оце простояв він у мене буквально хвилин 15. Я цей кинув далі, а цей кинув отак вдоль берега. Вообще отак. Під саму цю, під саму бровку. І дивлюся, щось попустило трохи. Потім бачу, загина, загина. Я думав, може, то тече ще то. Він все одно не дуже активно клює, знаєте, такі покльовки. Плавні-плавні, як вроді би ото кормушку кот. Ну все одно такий жирний лящик у нас при лові. Жиряка, друзі. Четвертий єсть. Іди до своїх напарників.
Коротше, трошки клюнуло. І як бачите, рота закрило повністю. Вообще, даже не шевелить нічого. Зараз ще останній раз перезакинуся. Та ще, напевно, годинку посидимо і будемо звертатися. Ноль, більше покльовок немає. Ну я вам скажу, друзі, ще рано ловити на фідер в цих краях. Може, десь треба в другі місця їхати. Ну тут нема більш ніякої риби. Це так чисто повезло, що я ляща поймав, я думаю. Чисто косяк знайшов на мене і ото трішки успів вихватити. Бачите ж, нема ні плотви, ні густіри. Думаю, ще вода холодна, а може її просто тут немає. Ну все-таки відкриття у нас получилося непогане, так що, думаю, рибалка получилася така. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.